Як ставляться кияни до того, що цифри змінили? Ми тут поцікавилися з оператором. Їхні відповіді послухаємо далі.
Це яке підтверджує ту традицію, що ми відходимо від радянської парадигми, що Друга світова війна почалася все ж таки 1 вересня 39-го року, а не 22 червня 41-го року. Так само ми цим самим єднаємося і за всім вільним світом, який так само відзначає ці пам'ятні сумні дні.
Дуже правильно підтримую.
А чому? Чому?
Ну, таки війна почалась в 39-му році, у мене батько був учасником, я багато чула про це. <laughs> Так що я знаю це не понаслушки, а з уст батька, тому я дуже підтримую цю зміни.
Бачила, що їх довго не було, але ну дуже приємно, що змінили нарешті і буде відповідати світовій, так сказати, думці.
Тобто ви підтримуєте цілком ініціативу, а чому?
Ну, тому що, ну як, тому що треба, щоб у нас була єдина думка зі світом щодо дати початку світової війни, а не нав'язана нам Радянським Союзом.
Ну, це правильно, але я не бачив, що змінили. Я бачив, що їх не було. А коли змінили?
Минулого тижня от відкрили вже.
О, ну, молодці.